Ну що ж, подивимося, що оновилося на сайті Федерації шахів України. Можливо, вони прибрали когось з читерів, можливо, додали нових, це більш вирогідно. Отож, дивимось. Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Закутався отак у халат, бо <coughs> якась простуда. Тому ось так. Кому не подобається, тут щось собі налепіть на ноутбуку, щоб це не бачити мене. Так, отож, дивимось. Тут дитяча шахова ліга. Палагіцька залишилася. Учасниця скандалу, коли наказали чемпіона України. Про це я розповідав на своєму сайті. Кому цікаво, можете зайти і подивитися, точніше, <laughs> на своєму каналі в Ютубі. Але прибрали Кіпіщука. Можливо, подивилися мої відео з базою читерів, вирішили прибрати. Не знаю, чому прибрали. Так, це, можна сказати, плюс, випадково чи не випадково плюс. Шахова школа. Реклама, реклама, реклама. Тут залишилася реклама шахової школи? Залишилася шахова школа. Як ви думаєте, чому залишається реклама шахової школи? Я поки покажу, хто там є. Вони тиснуть на те, що в них найкращі тренери. А хто ж там найкращі тренери? Може, є хоч гросмейстри? Так, Семенов Дмитро. Ну, ми вже казали. Давайте рахувати просто читерів. Раз, два, Приходько Олександр Петрович, так. Це просто невідомі нонейми, там розрядники, якісь перші розряди, є навіть там десь другі розряди, все. Ну, добре, ми нарахували так, щоб 100% двох. А в них ще був Хріновський, мабуть, він від'єднався. Хріновський, був ще Хріновський, читер теж в законі. <laughs> Залишився таки два персонажі. Це Семенов, який продавав відеозаписи з тим, як на дитячому чемпіонаті України, директором якого він був і організатором, він продав запис заможним батькам дитини, яка читерила. Доказ того, як їх дитина читерила, тренери зібрали, поставили камери, зафіксували це, подали до організатора турніру, сподіваючись, що припиниться це безчинство, а Семенов продав ці записи. Більшого лайна, ніж Семенов, можливо, навіть і не знайти. Це я вам кажу 100%. Можна багато про що казати, ну подивіться попереднє відео. Приходько.
Мені соромно, що колись я думав, що це нормальна людина. Я допомагав і йому, і його сім'ї, коли були проблеми в них після окупації Донбасу. Але коли в 2022 році я звертався 10 разів і до Приходька, і до Гнипа з проханням забанити, викреслити з українського рейтинг-листа спортсменів-зрадників, і коли після 10 листів і до Приходька, і до Гнипа вони один від одного мені казали: напишіть йому, напишіть йому, не хотіли зі мною сваритися. І я зрозумів, що це все показуха, що, мабуть, його розповіді про те, що він не читерив, що це випадково, що його підставив Семенюк, такий негідник і таке лайно, це виявилося неправдою. І це потім підтвердилося, бо той бан на Ческом, він був лише першим. Потім Приходько був забанений неодноразово і на Лічес, і на Ческом. Тому сумнівів немає. Але це не дозволяє, не забороняє йому очолювати кваліфкомісію Федерації шахів України. Це голова кваліфікаційної комісії Федерації шахів України. Все, що потрібно знати. Якщо ви працюєте і дозволяєте очолювати кваліфікаційну комісію Федерації шахів України читеру, то всі, хто є у виконкомі, автоматично є співучасниками і співзлочинцями. Тут нема про що казати, друзі. Нормальні, порядні люди не будуть тримати поруч якогось негідника або злочинця. Це дуже все елементарно можна зрозуміти. Так, ще тут клуб «Гамбіт» повинен бути, він постійно висить. Так, як мінімум ось висить рекламка клубу «Гамбіт». Що це за клуб? Я думав, вони прибрали нарешті. Ось захисниця читерів, яка каже, що читери це просто такі розбійнички, це все нормально. Замість того, щоб вчити людей, вона захищає читерів. Ганьба. Набока Сергій. Ну я не знаю, може він лідер. Та, мабуть, лідер. Це флагман українського читерства. Стільки разів, скільки банили Набоку, неможливо перерахувати. І він читерів, і він читерів разом зі своєю коханкою Василенко, Катериною. Вони читерять і читерять, і дніки баняться. Ну просто... А ні, зараз Білецький з Києва ще там, Даніло, здається, теж дожинає Набоку, тобто хоче з ним посперечатися за перше місце. Але це не заважає Роману Хаєцькому заради грошей тримати в штаті таке лайно. Я не буду підбирати слів, а навіщо їх підбирати?
Так, ну це просто їм там понаписували Уцілякін, Щербак, перші розряди, це так, знаєте, аби щось вам порозповідати, Дерев'янченко. Я розповідав, що багато хто тут кому пишуть, що вони перші розряди або КМС. Тут був якийсь КМС Доценка, який в рейтинг-листі йде як перший розряд. Але, а він до сих пір тут є як кандидат у майстри спорту. Хоча в рейтинг-листі Федерації шахів України, давайте я відкрию вам Доценко Сергій, ще раз покажу, я вже записував це відео, але можливо хтось думає, ось це він зайшов, щоб сказати неправду, щоб сказати якусь дурню. Та ні, друзі, Доценко Сергій, дивіться, там і близько немає КМС. 1984, перший розряд. Колись, я думаю, що це так, ану, за віком підходить чи ні? 100%. Це його дружина з дитиною приїхали до мене на турнір, до мене в пансіонат на турнір. Це було дуже давно, але в мене просто дуже добра пам'ять. І <laughs> така теж весела історія про сімейку. Заздалегідь все зарезервували, заплатили внесок, програв декілька партій, і внесок назад вимагали, і я віддав, і за проживання за всі інші дні, ну, попросили назад гроші. Я віддав просто, щоб не бачити цих, здається, за них домовлявся Трощенко Павло, але, ну, що казати, краще викреслити таких людей з життя і щоб воно не смерділо, знаєте. Що стосується Доценка Сергія. Ну, ганьба, ну в тебе перший розряд дуже-дуже такий посередній. І писати, що ти КМС, ти що не бачиш, що про тебе пишуть. Ну добре, Романа Олександровича, він як Скрудж Макдак, в нього вже гроші блимкають разом з Тетяною Івановною, це Тетяна Івановна його підсадила на цю системку. Оці Семенови, Романюки, це треба перевіряти, чи є там перші розряди, чи немає. Сімирос якийсь, взагалі нічого йому не пишуть. Навіть соромно написати, що перший розряд, мабуть, там четвертий. Ну це я не знаю просто, це нонейм якийсь. Благут Роман. Ну, ми бачили багато відео з доказами на каналі відомого українського борця з читерами. Благута теж блокувала. Знаєте, цей красень, що робив? Він прогами грав у лічес, вигравав у людей. Ну, він так дуже високо не заходив, просто вигравав у людей. А потім з цих партій Створював книжки. <laughs> Ну, знаєте, ну це просто жах. Я бачив уривки тих книжок. Ну, по-перше, звичайнісіньке лайно, як і дебюти. А по-друге, ну, це, бачите, совісті на всіх тут нуль. Друзі, ми продовжимо. Бачите, що ну як можна про всіх сказати в одному? О, це буде в наступному. Як можна про всіх сказати в одному огляді? Ну ніяк не буде. Такий коротенький огляд. І давайте підведемо підсумки. Якщо ви вважаєте себе нормальною та порядною людиною, то вам не захочеться мати справи з тими, хто займається таким шахрайством, хто займається читерством, хто дурить, і в тому числі під час війни українців. Ось і все. Але вибір робити вам. Якщо вам комфортно з негідниками, то, мабуть, ви теж негідник. Ну, принаймні, я не бачу інших альтернатив цій фразі. Чи може бути комфортно з негідниками порядній людині? Якщо є щось написати розумне, можете написати в коментарях. Так жорстко, але чесно.